Сьогодні зранку на площі Героїв місто зустріло воїна Азову Владислава Лісняка живим коридором. Шанували воїна і в Орлівщині. Там мешканці теж зустрічали жалобний кортеж свого земляка просто на вулиці. Владислав Лісняк, позивний Ітачі, наш земляк, військового добре знали в Орлівщині, де він провів дитинство, у Новомосковську та Меліоративному. Його згадують добрим, товариським та сміливим.
Дуже багато спогадів дитячих з ним. Як будували шалаші, як гралися на городах, як збирали ту кукурудзу та спалювали бадилля. Владік був дуже доброю людиною, дуже хорошою.
У вісімнадцять років Владислав пішов захищати батьківщину, проходив службу у Національній гвардії України.
Він мріяв, він хотів піти, навчався. Потім він пішов вже в військову частину.
В дві тисячі двадцятому вступив до Запорізького національного університету, але не встиг завершити навчання. Того ж року приєднався до окремого загону спецпризначенців, був головним сержантом Азову. Із перших днів повномасштабної війни обороняв Маріуполь. Загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час захисту міста від окупантів, прикриваючи відхід свого підрозділу.
В березні до, до мене звернулась, звернулись родичі в, в тому, щоб якось знайти і пошукати, тому що їм повідомили по телефону, якісь тоді люди, ще ми не до кінця розуміли, хто це, що от ваш, ваш син загинув, приїжджайте, забирайте в окупований Маріуполь. Ну і, і тоді, звичайно, питання, як це, хто це. На той момент якісь були одна інформація від, від загальноазовської служби, родина мала іншу інформацію, тому що от в березні не було чіткого розуміння. Так, був якийсь дзвінок один, було про те, що от ваш син загинув, і, і, і все, а деталі не було. І, і насправді, да, от тільки зараз прийшло підтвердження по Д Н К.
Все-таки якби підтвердили, та я не вірила в це. Але ж це не дуже точно було, ну, невідомо було на всі сто відсотків, що він загинув. Ми його дуже багато інформації ми шукали, його не могли знайти. І потім наче як підтвердили, але ці два роки, ну, не було його тіла. І, знаєте, там якась надія була в те, що він в полоні. Завжди перевіряла всі списки.
Однак ні, Владислав загинув, і лише через понад два роки родина та близькі змогли попрощатись зі своїм сином, братом та другом. Посмертно сержант Лісняк нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У Владислава залишилися батьки, сестри і брат.
Мінімальне те, що ми можемо зробити в пам'ять про цих хлопців, підтримку родини, вийти просто і підтримати. Вийти там, зупинитись кожного дня о дев'ятій нуль нуль, просто зупинитись і постояти символічно на площі героїв і розтягнувшись, і таким чином вшанували пам'ять Владислава Ітачі і хоч якось підтримували, підтримуємо от родину, які, звичайно, Неймовірно важко, і нам цього не зрозуміти, бо ми цього, ну, не відчуваємо. Але підтримка – це от важливо сьогодні і в таких от мінімальних речах.